У кожному приватному дворі, особливо в сільській місцевості, живуть тварини, які не люблять показуватися на очі людям. Але вони є співмешканцями, непомітні мешканці приватних дворів, жителі яких ми рідко помічаємо.
Тобто в дворі живуть не тільки люди і тварини, яких тримає людина: собаки, коти, кури, кролики, свині і так далі. Але й тварини, які живуть по своїй волі, самостійно оселившись у дворі. Їжаки, миші, щури, ласки, горобці та інші поселенці. Ось вирішив я, як то пригостити їжачка кашею. Встановив я фотопастку, щоб подивитися, хто ж потрапить на фотопастку вночі. Але сусідський собака прийшов раніше, ніж їжачок, і з'їв всю кашу. Прийшов їжачок, а каші то немає. Походив кругом тарілки та й пішов, обідившись. Через півгодини прийшов ще, провірив тарілку. А потім ще більш чим через годину прийшов, а каші так і немає. Ой, хоч водички нап'юся.
Лежать сира і варена кукурудзи. Їжачок попробував на смак варену кукурудзу, але не захотів їсти. Але є ті, кому варена кукурудза до вподоби. Солоденька пахуча кукурузка, від якої неможливо відказатись. І котик поласував кукурузкою. Смачно поїв, так що тепер можна і запити водичкою. Поки я ходив до дівчат, з'їли мою кукурудзу. Не можна нічого оставити. Так, добре, піду я далі поки що. Але я ще повернусь в других відео. Мирного неба вам!